Reporting orders або передачі непрямою мовою розпоряджень, наказів. We can report orders, requests and advice with the reporting verb plus infinitive with to. Ми можемо передавати непрямою мовою накази, прохання чи поради за допомогою дієслова плюс інфінітив з часткою to. А такі these reporting verbs all need an object. Такі дієслова, вони потребують об'єкта, тобто до кого спрямована дія. We usually report instructions and orders with tell. Ми зазвичай передаємо непрямою мовою інструкції та прохання чи накази за допомогою дієслова tell – казати, говорити. The doctor said, "Stop working so hard." It was direct speech. Це була пряма мова. Лікар сказав: "Припиніть так важко працювати." Reported speech. The doctor told me to stop working so hard. Лікар просив мене припинити працювати так тяжко. We use order when the meaning is so strong. Ми використовуємо наказ, коли наше значення воно сильніше. The police officer shouted, "Get out of the car." It was direct speech. Це була пряма мова. Поліцейський прокричав: "Виходьте з машини." The police officer ordered us to get out of the car. Поліцейський наказав нам вийти з машини. So, and also you can pay attention on the situation in the right corner. So, what did the doctor tell you? Що тобі сказав лікар? Well, she told me to stop working so hard and she advised me to go to a gym. But she warned me not to do too much exercise at once. І так, вона просила припинити працювати так багато і порадила мені піти в спортзал. Але вона попередила мене не займатися занадто багато за один раз. So you see how it works. I mean reporting orders. Good luck!